Ранку я ще раз кажу усім тим телеглядачам, хто щойно прокинувся, хто зараз приєднується до нас для того, щоб дивитися наше спілкування із ранковим гостем. Сьогодні в прямому ефірі про всеукраїнський дитячий конкурс «Маленький українець» ми будемо спілкуватися із координатором цього конкурсу в Херсонській області Віктором Марченком. Вікторе, раді вітати вас тут у цій студії. Ну, ви, напевно, прекрасно розумієте, що ми намагаємося доносити інформацію до наших телеглядачів, щоб вони завжди були у курсі всіх подій, які відбуваються у місті, в області. Нас багато хто дивиться, до нас, будемо сподіватися, телефонуватимуть сьогодні зранку, ставитимуть свої запитання. Тому запросили і вас, щоб, так би мовити, з уст першої особи, з уст представника цього конкурсу тут, в Херсонській області, наші телеглядачі мали можливість дізнатися про конкурс. Отож, що це за конкурс «Маленький українець»? Яка його мета? Що він собою передбачає?
<clears throat> Доброго ранку усім телеглядачам, доброго ранку, Ірино. Конкурс «Маленький українець». Він на меті має, по-перше, це, <clears throat> це надання можливості кожній дитині, у будь-якій дитині взагалі, у селі, самому звичайному, виявити свої здібності, от, таланти.
Угу. Угу.
Він виховує, має на меті виховання патріотизму, власної самоповаги, от, а також пропаганду загальнолюдських цінностей.
Угу.
Ідеєю конкурсу є, <clears throat> є виховання духовності,
Угу.
є формування спільного бачення майбутнього України, от, а також подолання цього відчуження молоді від життя суспільства.
Від якихось загальносуспільних проблем, так?
Так, ну, якщо...
Ну, по суті, от такі цілі, знаєш, ну дуже високі, правильні, такі потрібні бути цілі у конкурсу. А яким же чином буде це досягатися? Виконання, досягнення оцієї мети?
Для того, щоб конкурс реалізувався у нашій Херсонській області, нами, оргкомітетом всеукраїнського конкурсу «Маленький українець», було розіслано персональні листи трьомстам дев'яноста шести директорам шкіл,
Угу. Угу.
двомстам вісімдесяти сільським головам нашого, нашої області, вісімнадцяти головам райдержадміністрації та вісімнадцяти начальникам відділу, відділів освіти.
Угу.
<clears throat> Результатом цього став, став той факт, що усі вісімнадцять районів нашої області долучилися до конкурсу, що всі вісімнадцять відділів освіти, що дуже нас приємно здивувало, добровільно та за своєю ініціативою взяли на себе обов'язки районних оргкомітетів.
Угу.
От, п'ять з яких запросили мене на семінари для заступників з виховної роботи директорів шкіл, чи на наради директорів. От. <clears throat> Тому Завдяки цьому я мав змогу виступити перед майже ста п'ятдесятьма керівниками навчальних закладів нашої області. От. <clears throat> І а, також мав телефонну, особисту телефонну розмову з ще майже сотнею директорів е, та заступників. А тепер стосовно е, засновника конкурсу, так, е, <clears throat> це людина, <laughs> я не можу говорити про неї так е, без посмішки на обличчі, тому що це людина, котра поділяє мою думку, поділяє думку наших, моїх друзів-однодумців, теж молодих людей.
Угу.
У нас взагалі молода команда. От, по тридцять років людям, так? Хоча ми вже досить серйозні люди. <laughs> Він поділяє ту думку, що не ну, ми не можемо бути в цьому житті щасливими, от, власному щастя, ми не можемо цього досягнути, коли а, інші нещасні. Ну, не можемо ми просто так. І нас об'єднало ось наше.
Сприйняття цієї думки, да?
Так, і те, що не може існувати справедливого суспільства, а коли кожна людина керується своїм власним шкурним інтересом.
Угу.
От. І е, ця людина прийняла цю філософію, вона сказала, що це е, правильний підхід. От. <laughs> І вона взагалі надихає нас. Е, це Павло Іванович Жебрівський, от, голова нашої партії «Українська платформа», от, депутат Верховної Ради. Ой, я вибачаюся, а я, мабуть, не мав казати.
Давай далі продовжимо. Ну, вже сказано, назад слова не забереш.
Так.
Тобто, я так розумію, давай, щоб по суті, то у нас не дуже багато часу лишається.
Так, за...
Тим, хто буде задіяний до конкурсу, тобто вчителі, які будуть як члени оргкомітету виступати, їм це якось оплачується теж? По суті, телеглядачка правильно запитала, виходить, вони від прямого виконання своїх обов'язків залучаються до іншої справи.
так, я з вами, я вас зрозумів. Люди, котрі прийняли на себе ці обов'язки, вони зробили це добровільно, за нашою пропозицією.
Угу. Угу.
Ми не пропонували гроші принципово, тому що ми хочемо, щоб, я ж казав, виховувати духовність.
Угу.
А що таке духовність? Це е, розуміння та м, відчуття того, що духовні цінності є вищими, ніж матеріальні.
Угу.
Тому, я ж кажу, ми не пропонуємо гроші і не їх платимо. Це виключно внутрішнє бажання а, вчителів.
Мало часу у нас лишається, я обов'язково хочу ще запитати.
Є, я хотів сказати стосовно е, ще нагороджувальної частини.
Чи, будь ласка, що ти хочеш сказати? Давай, коротко.
А, так як, да, дуже коротко, значить, так як ми ще розіслали листи до ЗМІ, от, саме до, рай, до районних газет, от, і до взагалі обласних газет, і дуже приємною несподіванкою Дуже приємною несподіванкою стало те, що у Верхньому Рогачику «Рідний край», у Генічеську «Приазовська правда», що гривна херсонська просто надрукували без нашого, просто ми листа надіслали колеги, редакції про повідомлення про конкурс, і все.
Угу.
І потім ми дізнавалися вже від людей, котрі нам телефонували. І хоча всі нам казали, що ніколи ЗМІ не зможуть, на, виходячи з свого внутрішнього бажання без комерційної основи зробити це, ми не вірили, і е, <laughs> ці колективи підтвердили. Так, і переходячи, переходячи вже е, і ваше запрошення, це теж тому підтвердження.
Так.
І тому ми, я ж кажу, ми ще звертаємося до підприємців, тому що серед них теж є хороші люди, теж нормальні люди, і вони, як і Костянтин Мєшков, можуть бути успішними підприємцями і дуже перейматися долі, долями дитини, що підтверджують і сільські голови, і директори, з котрими я спілкувався. Тобто ми залучимо усіх, хто зможе, і зробимо е, цей конкурс таким, як ніколи, як ніякий інший.
Ну, Вікторе, ми вам бажаємо, щоб насправді вдалося це зробити. Про реакцію ЗМІ, про наше, наприклад, запрошення. Це, напевно, вже конкурс діє, духовність показує себе, проявляється, бачиш, хоча б вже на такому рівні.